Знаєте, в Біблії є написані такі чудові слова: «За все дякуйте Богові». Є речі, за які Богові не хочеться дякувати, тому що вони навіть не зрозумілі для нас. Чому Бог так робить? Маленькі діти хочуть їсти чіпси, а батьки не дають. Все, що найгірше для дитини, для її дитячого організму, вони якраз це хочуть їсти. Пепсі-кола, чіпси і сухарики. А батьки кажуть, кашу пшеничну їсти, а вона не лізе. А чіпси лізуть. І думає та бідна дитина: ну чому батьки такі погані? Ну чому вони мене не люблять? Ну що вони від мене стільки хочуть? Вони не дають чіпси якраз тому, що люблять. Вони хочуть, щоб здорова ти була дитиночка. Саме по цій причині вони не дають. Саме по цій причині добрий Батько Небесний, Він нам дає деякі речі, які нам, як пшенична каша, ніяк не лізуть. Нам чіпси давай, нам давай то, що тіло хоче. А Бог знає, що кінець цього буде поганий, і Він не дозволяє, не дає, Він веде дорогою важкою, тернистою.